Всім peace! Мене звати Аня, і сьогодні я розповім вам про розлади харчової поведінки та як я перестала їсти через вплив моїх однокласниць. Тож давайте почнемо. Ті, хто дивилися мої минулі відоси, знають про те, що в класі 10 я перебувала в доволі таки токсичному середовищі, тому що всі мене покинули, мої друзі. І через це я просто почала спілкуватися з людьми рандомними, аби лише з кимось спілкуватися і проводити хоч якось час, щоб можна було подолати певний депресивний стан, назвемо це так, і викарабкатись якось з днища, на якому я перебувала. І такими дівчатами стали мої однокласниці. І на той період я, в принципі, не розуміла, наскільки токсичними були ці дівчата і взагалі, що вони страждали на розлади харчової поведінки, тому що в них було доволі багато комплексів щодо зайвої ваги. І також щодо того, що вони виглядають супер негарно і так далі, і тому подібне. Все своє життя я була ось такою. Типу, в мене ніколи не було проблем з зайвою вагою, в мене ніколи не було проблем з тим, що моє тіло виглядало якось не так. Тобто мені це все нав'язали люди. Все своє дитинство я слухала про те, що я скелет та анорексичка, і, в принципі, доволі багато людей і зараз вважаю, що я занадто худа, але сьогодні не про це. Давайте поговоримо про те, як в мене почалися проблеми з їжею і що, власне, вплинуло на це. Тому що в той період, коли я була в 10 класі, я почала, знову ж таки, спілкуватися з дівчатами, які на той момент вже занадто сильно переймалися своєю зайвою вагою. І вони відвідували спортзал, також дуже багато з них сиділи на неадекватних дієтах, одна з них взагалі майже нічого не їла на той момент. І сніданком були пластівці з молоком, там на вечерю вона могла з'їсти якесь яблуко і <laughs> серед дня трохи гречки, але вона їла дуже малі порції, і вона майже не пила води, хоча при цьому всьому вона могла доволі багато пити. І вона відвідувала зал тричі на тиждень, тобто нам десь було по 15 років на той момент, 15-16 років. І це той <laughs> період, коли твій організм все ще розвивається і росте, і дуже легко якби зіпсувати і припинити ось цей необхідний процес. І, звичайно, що ніхто ж цього не розумів, але мені насправді було тоді більше начхати, я б сказала, на цих дівчат, тому що в мене не було якогось нездорового ставлення до свого тіла, тому що, в принципі, мене все влаштовувало, все моє життя. Але, знаєте, коли ви знаходитесь в соціумі ось цих дівчат, які постійно худнуть, які постійно хочуть мати вагу 50 кілограмів, хоча Їх зріст якби, ну, там 170-175, і одна дівчина була взагалі набагато вищою за 175, мені здається, вона під 180 була. І, звичайно, що, ну, при такому зрості ти не можеш важити 50 кілограмів, це, ну, очевидно. Але в цих дівчат було занадто багато комплексів. Я не знаю, де вони їх набралися, можливо, через те, що вони доволі багато спілкувалися з хлопцями, і, в принципі, я була на той період доволі таки відлюдником, <laughs> я це так назвала, і, можливо, через те, що я була занадто худа, у мене не було такої проблеми. Але, ну, деякі люди мені казали, що мені потрібно більше їсти, що я виглядаю як анорексичка, і що взагалі, ну, це не окей, це не здорово, що мені потрібно щось робити, там, сходити до лікаря. Але, знаєте, це було дуже дивно, тому що в мене якраз таки було нормальне самопочуття. Просто деякі люди можуть бути худими, і це нормально. І, наприклад, у мене є певна вага, в якій мені комфортно, і, звичайно, що періодично я можу добирати вагу, я можу скидувати, але в мене не було ніколи такого, що я якось примусово худнула. Було. Але, знову ж таки, це було через вплив цих дівчат і проекцію їхніх комплексів на мене. Тому після того, як ми перестали з ними спілкуватися, у мене більше такої проблеми не було. І, власне, як я почала розуміти, що зі мною відбувається. Коли я почала ходити в спортзал, звичайно, у мене були певні навантаження, і я там хотіла суперкрутий прес. Звичайно, що я хотіла якихось певних результатів, і на той момент я ходила разом з тією дівчиною, про яку я вам розповідала раніше, що в неї були неадекватні дієти. І інколи після залу ми приходили до неї додому, і, звичайно, що вона мені готувала поїсти, в принципі, те саме, що і собі. Зазвичай це були якісь фрукти, овочі, смажені яйця, гречка. Але мені завжди якось вона могла покласти набагато більше, ніж собі, хоча, ну, фізично вона набагато більше, ніж я. Тобто вона мала їсти більше, ніж я. Але виходило так, що їла більше я в той момент, і мене це дуже сильно дивувало, але знову ж таки я не нав'язувала свою думку, тому що я вважала, що вона все робить правильно, адже вона ходить в зал, вона має тренера і, ну, вона худне, напевно, вона розуміє, що вона робить. Але з часом, коли я почала розуміти, скільки вона їсть, наскільки вона неадекватно рахує калорії, тому що вона підраховувала абсолютно все. Тобто вона могла з'їсти якусь булочку в школі, і вона рахувала оці калорії, тобто що, ну, от вона не могла перейти якийсь певний поріг. І, звичайно, через те, що вона любила випити, всі ми прекрасно знаємо, що це дуже калорійна штука, вона могла не доїдати реально. Кожен ранок вона зважувалась, і ввечері вона зважувалась. Якщо вона там скинула якихось 200 грамів, то це обговорювалося всім класом, всією тусовкою.
І це було супер дивно. Але, знову ж таки, дивно для мене це було на початку, тому що коли ти знаходишся в цьому середовищі, ти починаєш в нього якось вливатися, і потім ти просто не розумієш, що за фігня відбувається. Тобто ти стаєш просто частиною цього. І ти вже не можеш відділитися. Тобто ти починаєш думати, що ти теж недостатньо худий, вони інколи там могли підкинути якісь типу жарти, що да, ну тобі і так не треба худнути, але да, живіт, в принципі, якось можна було б трохи прибрати. Або вони, наприклад, казали про якісь недоліки в своєму тілі, але я мала, в принципі, такі ж самі схожі проблеми. І я розуміла, що, блін, у мене теж є ця проблема, мені, напевно, теж її потрібно якось вирішувати, хоча в мене не було цього бажання, я робила це лише тому, що це були спроєктовані комплекси на мене. Також неодноразово була така ситуація, що ми йшли разом до залу ввечері, тобто десь о 7 годині, і, звичайно, що коли ти повертаєшся з залу, це вже десь 9-10, і по нормам цієї дівчини ти не можеш їсти. Ну, звичайно, що, в принципі, це не окей, але вона могла лягати спати голодною. Тобто я все одно приходила, я могла там перекусити щось, я могла щось нормальне з'їсти, але в якийсь момент я встановила собі додаток на телефон, щоб рахувати калорії. Тобто ви розумієте, що мені це не було потрібно, але я почала це робити. Звичайно, що я не рахувала так фанатично, як робила це вона, тобто я там приблизно підраховувала і намагалася там десь не доїсти, доїсти. І це було настільки тупо, тому що мені це взагалі було не потрібно. Я так само почала важитись не на постійній основі, оскільки в мене не було можливості важитись вдома, оскільки в мене не було цієї штуки, щоб важитись. Але прикол в тому, що коли я була в гостях у цієї дівчини, я постійно важилась у неї. Зважувалась. Для чого, я не розумію теж. Тому що, в принципі, моя вага, вона постійно була незмінною. І навпаки, в мене виходило так, що в мене росла маса, і, звичайно, що, ну, типу, через це вага трохи змінювалась, але кого ж це хвилювало, звичайно. І мені також запам'яталася одна така ситуація, коли я була в залі, спілкувалася з тренером, і вона мені розповідала якусь історію, ми обговорювали про те, коли наступного разу я прийду, і це ж підійшла ця дівчина до нас. І я сказала, що я не прийду на цих вихідних, тому що я зі своєю знайомою йду в заклад, де готують дуже круті бургери, і там картопля фрі теж дуже прикольна. І в якийсь момент я це озвучила, і ця дівчина мені сказала, що навіщо взагалі ти ходиш в зал, якщо ти потім ідеш і нажираєшся як свиня фастфуду, і який сенс взагалі з того, що ти ходиш в зал, яка твоя ціль, якщо ти все одно потім п'єш колу і їсиш ось це все.
І, якщо чесно, я тоді випала, тому що я настільки змінімізувала фастфуд в своєму житті через неї, тому що вона мені постійно нав'язувала, що це не окей, і ти взагалі не маєш права нічого їсти такого <laughs> шкідливого, оскільки ти ходиш в зал, хоча я не працювала там ні на масу, я не намагалася ні скинути, ні набрати, нічого. Я просто ходила туди, щоб в мене була якась певна фізична активність, щоб подолати свій депресивний стан. Все. Просто щоб якось проводити свій час, укріпити м'язи, просто для здоров'я, знаєте, ну, корисно. Типу, ти чимось займаєшся. І я була просто в шоці, але тренер її більше проігнорувала, ніж щось відповіла на це, але вона теж сказала, що ну, фастфуд – це не дуже добре. Я така, ну, звичайно, це не дуже добре, тому що це шкідлива їжа, але come on, має бути якийсь баланс в харчуванні в усьому. Якщо ти ходиш двічі в зал на день, тому що в тебе вже якась маніакальна залежність, перше ти там робиш якісь силові, ввечері ти приходиш побігати в зал, навіщо, якщо ти можеш так само піти побігати на вулиці в цей момент? Я цього не могла зрозуміти, якщо чесно, тому що реально в якийсь момент я зрозуміла, що це вже занадто. І те, що я рахувала калорії, те, що я зважувалась, те, що вона ось так на мене наїжджала, що я щось там неправильно їм чи не так роблю, я була просто в шоці, тому що я не розуміла, чому. Оскільки, як я сказала, в мене не було цілі схуднути. І це була просто її проекція на мене. І в якийсь момент, я пам'ятаю, я була в неї вдома, ми про щось спілкувалися, і вона мені почала розповідати щось про себе. Це завжди буває з токсиками, ти постійно слухаєш про їх проблеми, але коли ти починаєш розповідати про те, що відбувається в твоєму житті, вони тобі кажуть: не ний, що ти ниєш. І, звичайно, що вони тебе взагалі не хочуть слухати, вони хочуть лише нити, як вони це називають. І в той момент вона мені сказала щось про... Ми говорили про хлопців, і вона мені розповіла історію про якогось хлопця, потім ми почали говорити про те, що вона не їсть зараз майже взагалі, і вона розплакалась. І я не могла зрозуміти, чому вона плаче. Але потім вона мені сказала таку річ, через яку я зрозуміла взагалі, в чому була проблема, в чому була біда, чому вона це все мені нав'язувала. По-перше, вона мені сказала, що вона мені дуже сильно заздрить через те, що мені не потрібно, в принципі, нічого робити для того, щоб бути худою, тому що я така від народження. І вона сказала, що вона теж хотіла би мати таке струнке тіло, як в мене, і не докладати зусиль для того, щоб з ним зробити. Але в той же момент, коли я була молодшою, вона мене булила за те, що я була занадто худою. Але коли я стала дорослішою, вона почала на це зовсім по-іншому дивитись.
І це було смішно. І мені було настільки неприємно в той момент, я розгубилася, я не розуміла взагалі. Ти мені кажеш, що ти мені заздриш через те, що я худа. При цьому всьому ти мені весь цей період нав'язувала якісь свої комплекси, і через тебе я теж почала слідкувати за тим, що я їм, коли я їм, як багато я їм, хоча в мене ніколи цієї проблеми не було. І ти плачеш лише через те, що ти мені заздриш, через те, що в тебе ніколи не буде такого тіла, і чому ти його досі не можеш прийняти, я цього не розумію. Типу, ти можеш просто їсти здорову їжу, періодично ходити в зал, робити більше кардіо і не паритись. Прийняти себе такою, якою ти є, навіщо ліпити з себе те, чим ти не можеш бути насправді, якщо в тебе інша генетика. Це настільки, ну, я ніколи цього не розуміла, якщо чесно. І досі я не зрозумію цього. Це так само, якщо зараз я буду намагатися розкачувати свої плечі і розкачувати свої бедра, щоб в мене просто була ось така талія, тому що, ну, це прикольно виглядає, ні. Або що мені потрібно операцію якусь зробити, щоб видалити ребра, щоб в мене було видно талію. Ні, я не буду цього робити, тому що в мене такий тип тіла, навіщо мені це робити? <laughs> Ну, типу, для кого? Для себе мені це не потрібно. Мене все і так влаштовує. Я приймаю своє тіло, але через неї в мене був період, коли я реально насильно перестала їсти. Тобто я, ну, не прям перестала їсти зовсім, але в мене був такий період, коли я була голодна, але я себе змушувала не їсти, тому що я вважала, що я недостатньо худа, або вже був не той час, щоб їсти, тобто вже було запізно, або в мене не було <laughs> нормальної їжі, нормальної, щоб поїсти. І я не хотіла псувати якось свої результати в спортзалі. Це така дурня, насправді, така маячня. От я це все зараз згадую, і мені стає соромно за цю дівчину, тому що з часом потім, коли вона мені розповідала про ще одну дівчину, також яка ходила в зал, вона мені сказала, що у цієї дівчини дійсно був розлад харчової поведінки, оскільки вона могла з'їсти там якийсь пиріг, наприклад, просто щось з'їсти, і піти потім це все, ну, типу, почиститись. Зрозуміло, так? І я не могла зрозуміти, навіщо вона це робить. Я взагалі була в шоці, тому що я вперше тоді про це почула, тому що я знала про анорексію як таку, що це реально люди цим страждають, вони примушують себе не їсти, вони там на воді лише сидять, але щоб прям от Так, не доїдати, просто, ну, вона їла, щоб відчути цей смак, але потім йшла і чистилась. І я просто... Це не смішно, це реакція така тупа, але я була в шоці реально, коли я це почула. І потім з часом я почала зіштовхуватися з цією проблемою все більше і більше. І мені просто цікаво, ну, чому люди це роблять? Чому вони починають настільки сильно ненавидіти себе? Мені це нав'язали, і це ж хтось так само нав'язав їй. І хтось так само нав'язав іншій дівчині, що вона занадто товста. Ну окей, якщо ти хочеш там схуднути, ти можеш зробити це екологічно для свого тіла, для свого здоров'я, ти можеш зробити це поступово, а не так, як вона, що вона просто перестала їсти. Вона навіть сиру воду майже не пила. Тобто вона в більшості просто могла там щось перекусити, і вона постійно також їла вівсянку з фруктами і там або овочами, наприклад. І я пам'ятаю, що я додавала там горішки інколи у вівсянку, або родзинки, або фрукти, і вона мені навіть в той момент сказала, що ти розумієш, що це по калоріям вийде занадто. І я просто була в шоці, тому що я не хочу їсти просто вівсянку, у мене немає проблем з вагою, чому я маю це робити? Взагалі, хто ти така, щоб мені це казати? І просто в якийсь момент в мене ось так щось сталося. І те, що ці люди мені нав'язують, це не окей, це не здорово. І взагалі, чому я маю цьому слідувати, це особисто їхній комплекс, і вони страждають цим. Не я, в мене немає цієї проблеми. І їхня проблема, вона насправді була в більшості видумана. Звичайно, що ти можеш відмовитись від фастфуду. Наприклад, ти можеш відмовитися від випивки, не знаю, ти можеш кинути курити. Ти можеш займатися більше кардіо, але все одно, якщо ти будеш себе силувати, постійно худнути і кожен ранок писати в свій чат з подружками, що ти сьогодні скинула 200 грамів всього-навсього, або що ти сьогодні пішла в нуль і ти не скинула нічого, ну це вже занадто. І мені здається, що мені дуже пощастило, що в мене не було ніколи практично такої проблеми, і що я дуже швидко зрозуміла, що те, що зі мною відбувається зараз, це ненормально. Але відголоски цього досі в мене є, тому що коли я відчуваю, що я занадто багато починаю їсти, я перестаю, і я потім думаю, чому я перестаю зараз їсти, якщо мій організм потребує цього. І я потім <laughs> починаю згадувати цю дівчину, як вона мені казала, що ти забагато їсиш, чому ти не можеш просто перестати. І я просто в шоці. Типу, я розумію, що воно досі є в моїй голові, воно ось тут сидить. Але насправді те, що я вам хочу сказати, що школа – це реально просто теплиця, де вирощуються ось ці всі якісь проблеми, тому що також в моєму класі була не одна дівчина, яка любила Завдавати собі болю, я просто намагаюся сформулювати думку і озвучити її так, щоб це не забанили потім. Тобто, ви зрозуміли, що людина робила. І причому вони могли сидіти і просто ковиряти от себе, ну, на уроках. І в них реально всі руки були просто, ну, ніби, знаєте, котик отак тебе поцапав, але, ну, зрозуміло, що то був не котик. І в когось це була булімія, в когось, ну, всі інші розлади харчової поведінки, які ви можете знати, у багатьох це було. Дуже багатьох була депресія, деяких булили. І я вважаю, що, в принципі, ця історія дуже важлива, оскільки дуже багато дівчат, хлопці, мені здається, менше цим страждають, страждали розладами харчової поведінки, тому що, в принципі, у мене є, до речі, така штука, як переїдання через стрес. Я майже подолала вже цю проблему, тобто в мене вже немає, що я там заїдаю свої емоції, але в мене це було. Це, до речі, сюди ж теж відноситься. І причому я заїдала солодким, я зараз взагалі майже солодке не їм, тобто, <laughs> ще, хто знає, це розцарапування свого обличчя, своєї голови, в принципі, всіх якихось ран на своєму тілі, це ж капець просто. І єдине, що я вам хочу сказати, це те, що ви маєте зрозуміти, що це не ви, не з вами щось не так, або ж не з вами якась дійсна проблема відбувається, що ви якась не така. Ні, все нормально, вам просто це нав'язали, і не потрібно вимагати від себе забагато, тому що ви, перш за все, людина, і всі ми різні. У всіх різний тип тіла, і у кожного, звичайно, буде різна вага. І, ну, деякі люди, вони ніколи не будуть 90-60-90, це абсолютно нормально. Навіть я не 90-60-90 і близько. Тому не потрібно цим так занадто перейматися. Звичайно, що спорт – це круто, і якщо ви хочете ходити в спортзал, щоб будувати свою фігуру, це топ, але не перебільшуйте з цим. Тому що я не буду насправді давати якихось тут порад, що вам робити, якщо у вас розлади харчової поведінки, і я думаю, що вам, по-перше, потрібно звернутися до спеціаліста, тому що, знову ж таки, те, чим я страждала, це те, що я в якийсь момент перестала їсти, але не на постійній основі. Тобто я просто почала жорстко не доїдати, тому що хтось мені нав'язав свої комплекси. І чомусь я вирішила, що це реально про мене, хоча якщо реально копнути туди глибше, то це було лише через те, що я просто була в такому соціумі, і люди нав'язували мені свою думку. І коли реально ти знаходишся в цьому соціумі, хочеш, не хочеш, ти починаєш підлаштовуватись під це середовище. І це реально проблема, тому що ми люди соціальні, на жаль. І якщо вас впихують до людей, які в більшості випадків не задоволені своїм життям, ви теж будете незадоволеною своїм життям людиною, тому що Те, що вас оточує, створює вас самих. І якщо всі навколо вас худнуть або якось занадто зациклені на калоріях, скільки їжі вони споживають, то хочете не хочете, з часом ви теж почнете шукати в собі проблему, якої насправді може й не бути. Або вам нав'яжуть це, або просто ви почнете робити це типу за компанію, і самі навіть не зрозумієте, навіщо ви переслідуєте цю ціль. От в чому мета заключається? Це ваше було бажання, ваше прагнення. І чому взагалі ви настільки жахливо ставитесь до себе, свого тіла, свого здоров'я, оскільки насправді, якщо так задуматись, наше тіло робить стільки всього для того, щоб ми просто існували, тому що коли ви прокидаєтесь, ви стаєте на свої ноги і ви можете йти. Тобто вони все ще функціонують заради того, щоб ви кудись рухались. Так само ваші руки, ваше тіло в цілому, ваш шлунок, який ви просто, я не знаю, морите голодом, над яким ви так знущаєтесь, і потім у вас будуть 100% проблеми зі шлунком. Навіщо псувати своє здоров'я? Тому що майже всі дівчата, у яких були розлади харчової поведінки, мають проблеми з шлунком. Майже всі. І це дуже сумно, тому що люди просто зіпсували своє здоров'я, наслідуючи чиїсь ідеали. Хтось їм просто нав'язав це. Тому що коли ми народжуємось, ми не маємо в собі цих комплексів, немає нелюбові до себе. Ми не думаємо, що ми якісь занадто худі або занадто товсті. Ми просто насолоджуємось життям. І лише потім, коли ми починаємо ходити в садочок, в школу, де навіть в садочку, я не можу сказати, що там прям якось занадто сильно це впливає. Майже ніхто з дітей, не булить в такому віці, але от в школі починається ось це пекло, коли вам починають просто нав'язувати це все, і у вас з'являється купа комплексів, і інколи навіть це нав'язування відбувається і в сім'ї, просто от якийсь тупий жарт. Тому що наді мною, до речі, постійно жартувала мама, що я занадто худа, але зараз вона вже так, звичайно, не жартує, але воно відбувається в пам'яті, я на повному серйозі вам кажу. І це травмує, тому що в якийсь момент я реально хотіла набрати вагу, тому що я думала, що я занадто худа. І я не розумію, звідки взагалі ось це розуміння нездорової худорлявості. Є таке, звичайно, але, в принципі, я нормально на той момент виглядала. І, як бачите, я це переросла, я зараз нормально виглядаю так само. Тому мені здається, що просто людям потрібно відчепитися від себе, тому що навіть я наразі до кінця не можу прийняти своє тіло, я ще досі цьому вчуся, і це дуже складний шлях, тому що Знаєте, це більше навіть не про естетику вже. Ти настільки ненавидиш себе, своє тіло і навіть не цінуєш те, що воно робить для тебе кожного дня, для того, щоб ти просто мав змогу існувати в цьому світі. Це настільки тупо. І це не до всіх приходить. І до мене це, до речі, теж прийшло доволі пізно, тому що я, в принципі, досі інколи можу робити дуже такі виснажливі тренування. Але я роблю це для того, щоб просто тримати себе в тонусі. Хоча я не можу сказати, що моє тіло прям цього потребує, але я ніколи настільки сильно не знущалась над собою в плані тренування, як реально це роблять деякі люди. Тому що, ну, вони, напевно, йдуть більше на результат. Я поділилася своїм досвідом, я розповіла трохи свою історію, тому що в дійсності я майже не зіштовхувалась з розладами харчової поведінки в своєму житті. Тобто більше я спостерігала за цим зі сторони, я майже не страждала там розладами харчової поведінки, знову ж таки, єдине, що це було, це те, що в якийсь момент в мене почались нездорові стосунки з їжею, хоча реально вони були в якийсь момент не суперздорові, і те, що я заїдала емоції. Але конкретно такі складні випадки — це те, що я бачила у інших людей, і були реально дівчата, які мені також розповідали про свій досвід в цьому. І я вам хочу сказати, що все йде від того, що хтось їм просто сказав в якийсь момент, що вони там товсті, або вони не гарні, або їм треба схуднути. І це все починається з цього. Тобто все одно це йде від невпевненості, комплексів, і тобі хтось нав'язав. Тобто це проекція. Люди просто якось занадто сунуть свого носа в чужі життя. І вони навіть інколи не розуміють, наскільки сильно вони можуть зіпсувати чуже життя. Тому мені здається, що я вже казала, що я не дуже сильно люблю людей. Вибачте, це правда. Але я поділилася своєю історією, і я сподіваюся, що вам було цікаво це послухати. Дуже хочеться вірити, що ні в одного з вас це не відгукнулося і нікому це не знайомо, але, на жаль, я думаю, що ті, хто натиснули на це відео, їм це знайомо, і вони хотіли почути щось в якості підтримки для себе, або, можливо, знайти вирішення цієї проблеми, або просто знайти ще одну людину, у якої були розлади харчової поведінки, і мені дуже прикро, якщо ви дійсно зіштовхнулися з цим і, в принципі, продовжуєте боротися з цим, тому що це дійсно дуже складно. І мені здається, що побороти це, як і депресію, неможливо, тому що це буде вертатися періодично, якщо не підтримувати якусь адекватну самооцінку. Я вже хрипну. <clears throat> То що ж таке? Тому що, в принципі, воно працює так само, як і депресія, і всі інші психологічні розлади. Тож, я сподіваюся, що вам сподобався Тож я сподіваюся, що вам цей відос був чимось корисним і цікавим. Тож підписуйтесь на мій канал, тицяйте Лукаса і пишіть коменти обов'язково. І до нових зустрічей! Bye!